Завершився двадцять п'ятий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом двох днів – сьомого та восьмого травня. У неділю сьомого травня відбулись перші три поєдинки двадцять п'ятого туру. Чорноморець Дніпро один, Металіст Львів та центральний матч туру Олександрія Шахтар. У понеділок восьмого травня відбулись ще п'ять поєдинків: Кривбас Динамо, Минай Ворскла, Рух Інгулець, Верес Колос та Зоря Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Вольовою та скандальною перемогою Дніпра один завершився матч двадцять п'ятого туру проти одеського Чорноморця. Спортклубівці взялись атакувати ворота господарів з перших хвилин. Моряки помітно нервували та часто втрачали м'яч у простих ситуаціях. Дніпровці ж намагалися використати ці помилки, але на фініші атак гостям бракувало завершального удару. Та поступово одесити заграли впевненіше та зуміли відтіснити гру від власних воріт. Дніпро один тепер здебільшого загострював гру прострілами з дистанції чи закиданнями з глибини. Щоправда, з реальними нагодами не склалося. Зате під завісу тайму Рибак не без труднощів витягнув з-під поперечини удар моряка Авагімяна. Значно цікавіше стало після перерви. На п'ятдесят третій хвилині Чорноморець вийшов вперед. Салюк віддав довгу передачу з глибини, а Алефіренко перекинув м'яч через Рибака, який необачно вийшов із воріт. Дніпро один забив фактично в атаці у відповідь. Довбик прорвався на лівий край штрафного та від лінії поля віддав Назаренку, а той у дотик пробив у ближній кут. один один. Спортклубівці продовжили атакувати та буквально за кілька хвилин заробили одинадцятиметровий. Щоправда, повтор яскраво засвідчив, ані пенальті, ані фолу проти Рубчинського не було. Утім, через відсутність ВАР арбітр виправити помилку не зміг. Вже у другому турі поспіль відбувається скандал в українській прем'єр-лізі. Зате інтригу зберіг Паст. Воротар одеситів двічі парирував удари Довбика з позначки. Форвард реалізував першу спробу на добиванні, але голкіпер покинув лінію воріт ще в момент розбігу бомбардира. А з пострілом ліворуч від центру той впорався без порушень. За інерцією Дніпро один провів ще серію небезпечних атак. Проте оборона Чорноморця відіграла злагоджено та вистояла під тиском гостей. А далі за сценарієм першої половини моряки відсунули суперника подалі від володінь Паста. Та все ж спортклубівці відшукали свій момент. На вісімдесят другій хвилині дніпровці повели в рахунку завдяки стандарту. Після подачі кутового з лівого флангу Довбик виграв другий поверх у Брагару з Єрмаковим і головою спрямував м'яч у сітку, встановивши остаточний результат. Завдяки цій перемозі Дніпро один продовжив чемпіонські перегони з Шахтарем, який в свою чергу зіграв з Олександрією в результативну нічию один один. Команда Олександра Кучера набрала п'ятдесят сім очок та скоротила відставання від гірників до двох пунктів. Важливою перемогою харківського «Металіста» в боротьбі за виживання завершився матч двадцять п'ятого туру проти Львова. Із перших хвилин обидві команди опинилися в боротьбі на кожному клаптику поля. За такого сценарію не повинно дивувати, що перший момент виник аж після екватору тайму. Кузик вирішив завдати прямого удару зі стандарту, але влучив у стінку. Перший же удар у площину воріт стався аж на сороковій хвилині. У перспективній ситуації Панасенко вирішив пробити з меж штрафного майданчика, проігнорувавши партнерів. Ризик себе не виправдав, оскільки кіпер Львова легко впіймав м'яч. На старті ж другої половини свою нагоду змарнував Прядун. Форвард харків'ян вже навіть обіграв воротаря після передачі Багачанського, але пробити з гострого кута не наважився. Натомість його передача партнеру назад виявилася безадресною. Далі атакувальна гра обох команд знову розладналася. Дійшло навіть до того, що спроби футболістів пробити з непоганих позицій завершувалися вильотом м'яча за бокову лінію. Не допомагали навіть стандарти. Не те, щоб в обороні Металіст і Львів грали якісно, просто в нападі не було кому себе проявити. Зрештою, долю зустрічі вирішив один забитий м'яч. На сімдесят дев'ятій хвилині харків'яни розігнали контратаку, на фініші якої Наумець із правого флангу зробив поперечний пас. На лівому куті карної зони м'яч прийняв Прядун і холоднокровно переграв Рибку один нуль у підсумку. Завдяки перемозі Металіст підвищив шанси на збереження прописки в У П Л. Харків'яни мають в активі двадцять два очки. Львів безнадійно останній – тринадцять очок. Бойовою нічиєю між Олександрією та донецьким Шахтарем завершився матч двадцять п'ятого туру. Гірники взялися до справи з перших хвилин. Ледь не в першій атаці Швед накрутив двох оборонців і пробив метрів із п'ятнадцяти. Шевченко впорався з ударом. А згодом Траоре трохи забракло влучності, щоб головою на дальній стійці замкнути навіс зі стандарту. Зате жовто-чорні забили фактично з першої спроби. На дев'ятій хвилині Михайленко в центральній зоні отримав пас від Рибалки та мав кілька варіантів розвитку атаки. Утім, несподівано для всіх хавбек вирішив пробити з дистанції та пострілом від стійки відкрив рахунок. Шахтар після пропущеного м'яча заволодів ініціативою повністю. Утім, більшість атак донечани завершували прогнозовано для оборони та голкіпера Олександрії. Той же Судаков влучив у суперника прострілом із меж штрафного, а Ракицький пробив у стінку зі штрафного. На старті другої половини гірники могли відігратися завдяки Келсі. Після подачі з кутового венесуельський форвард пробив із кількох метрів після розвороту. Однак Шевченко зреагував на удар латиноамериканця. Хвилин п'ятнадцять Шахтар довго контролював м'яч на половині поля господарів, але до акцентованих ударів справу довести не зміг. Прорвало гірників після сімдесятої хвилини. Допоміг нестандартний підхід. Зубков із глибини кинув у прорив Криськіва. Той увійшов у штрафний майданчик і пробив у дальній кут. Стійка. М'яч, однак, відскочив до Келсі, а той лівою пробив повз кіпера. один один. Підопічні Ігоря Йовічевича продовжили тиснути на редуги жовто-чорних, та по-справжньому гольових моментів створити до фінального свистка так і не змогли. Як наслідок, Шахтар втратив важливі очки у боротьбі за титул. Тепер гірники мають шістдесят очок, а Дніпро один – п'ятдесят сім пунктів і матч проти Олександрії у запасі. Мінімальною перемогою київського «Динамо» завершився матч двадцять п'ятого туру проти криворізького «Кривбаса». Після дещо хаотичного старту суперники обмінялися напівнагодами перед екватором тайму. Криворіжець Капіч перевірив пильність Нещерета ударом під поперечину з лінії штрафного. Кіпер перевів м'яч на кутовий. У відповідь Сидорчук пробив вище воріт із дистанції. Продовжили команди в тому ж дусі. Кривбас і «Динамо» лише зрідка доводили власні атакувальні потуги до логічного завершення. Коли це траплялося, на останньому рубежі вдало діяли воротарі. Той же голкіпер господарів Кліщук хіба що розім'явся після удару Беніто головою.
А страж воріт киян вчасно виходом із рамки ліквідував загрозу від Микитишина. Найнебезпечніший момент криворіжці створили перед перервою. Після стандарту Луньов підставив ногу під м'яч після рикошету, але Нещерет кінчиками пальців перевів сферу в поперечину. Динамо ж відповіло голом після перерви. В атаці другим темпом Андрієвський хрестоматійно подав у штрафний, а Попов головою спрямував м'яч повз кіпера. Гол додав киянам упевненості, тож вони організували ще кілька моментів. Зокрема, Андрієвський після цікавої комбінації потужним прострілом влучив у Кліщука. Невдовзі за тим же сценарієм атаку завершив Сидорчук. Натомість Ванат поцілив у захисника з перспективної позиції. Згодом почав огризатися і Кривбас. Наприклад, Дебелко вискочив на ворота під гострим кутом, але влучити в площину за таких умов не зміг. Натомість активність легіонерів Дібанго та Соси гасилися уважною грою динамівців в обороні. У фінальний штурм господарі так і не спромоглися. Натомість Динамо могло покарати криворіжців вдруге. Утім, свої нагоди Рамірес, Волошин і Періс не реалізували, але й одного м'яча киянам вистачило для перемоги. Динамо здобуло третю перемогу поспіль під керівництвом виконувача обов'язки головного тренера Олександра Шовковського та набрали п'ятдесят очок у чемпіонаті. Домашньою перемогою закарпатського Миная завершився матч двадцять п'ятого туру проти полтавської Ворскли. Активний початок зустрічі доволі швидко змінився позитивною боротьбою між двома штрафними майданчиками. Фактично до середини тайму полтавці лише двічі потурбували оборону господарів. Обидва рази в центрі подій опинився Сефері. Спершу він пробив над поперечиною, а потім із гострого кута поцілив у руки кіперу. Натомість Минай створив трохи більше. Зокрема, Болеза зі штрафного пробив поруч зі стійкою. Натомість Твердохліб із вигідної позиції не зміг влучити в площину воріт. А на сороковій хвилині він же відправив м'яч над воротами метрів із п'ятнадцяти. Та все ж закарпатці пішли на перерву лідером. У доданий арбітром час підопічні Володимира Шарана скористалися затяжною атакою, упродовж якої оборона Ворскли так і не змогла винести м'яч подалі. Сфера відскочила до Петька, а той у дотик пробив Ісенка. На старті другої половини команди обмінялися моментами. Полтавець Степанюк зі штрафного пробив стінку, а воротар Ворскли парирував небезпечний удар невтомного Твердохліба. А згодом Ісенко ледь не привіз м'яч у власні ворота, пропустивши сферу під ногою. Підстрахувала стійка. Новий спалах активності стався в районі сімдесятої хвилини. Спершу хавбек гостей Нестеренко з центру штрафного майданчика пробив у руки Бандурі. У відповідь Минай міг забивати вдруге, але Твердохліб програв дуель воротарю після втечі з центра поля. Зрештою, найактивніший закарпатець таки оформив гол. На п'ятій доданій хвилині він головою ефектно замкнув навіс Болези та встановив остаточний результат. Завдяки домашньому успіху Минай покинув зону вильоту. Команда Шарана набрала двадцять шість очок. Упевненою перемогою львівського Руха завершився матч двадцять п'ятого туру проти Інгульця з Петрова.
Стартові хвилини промайнули за невеликої територіальної переваги петровців. Та отримати дивіденди від контролю гості не змогли. Натомість львів'яни забили ледь не з першого моменту. На удар Климчука в класній атаці Руха зреагував кіпер, але Соломон Отабор вчасно зіграв на добиванні. Інгулець доволі швидко прийшов до тями після пропущеного м'яча. Та в лінії атаки у підопічних Сергія Ковальця виходило небагато. До перерви можна пригадати хіба що простріл Кахарука повз ворота. Натомість у складі господарів нагадав про себе Альваренга, який пробив повз з перспективної позиції. На старті ж другого тайму Рух забив другий м'яч. Гол на сорок сьомій хвилині львів'яни оформили в англійському стилі. Соломон Отабор виконав навіс із лівого флангу, а Климчук на ближній стійці головою відправив м'яч у дальній кут. У середині другої сорокап'ятихвилинки команди обмінялися напівнагодами. Запорожець після передачі з флангу пробив у руки Паньківу. Згодом Климчук опинився на ударній позиції після перехоплення Підгурського в центрі поля, але пробив повз стійку. Та все ж лідер Руха оформив дубль. У доданий арбітром час Климчук отримав передачу на лінії карної зони та влучно пробив під поперечину, встановивши остаточний результат. Завдяки перемозі Рух перервав дев'ятиматчеву безвиграшну серію. Тепер львів'яни набрали двадцять чотири очки та піднялися на чотирнадцяте місце. Інгулець же залишився на десятій сходинці – двадцять сім пунктів. Мінімальною перемогою Колоса з Ковалівки завершився матч двадцять п'ятого туру проти рівненського Вереса. Фактично перший небезпечний момент у зустрічі обернувся голом. Помилився оборонець господарів Балан. Він намагався перервати фланговий простріл ковалівців, а натомість відправив м'яч у власні ворота. Верес утямився лише наприкінці першої половини. Лебеденко опинився в центрі штрафного майданчика гостей, але не зміг влучити в площину воріт Колоса метрів із п'ятнадцяти. А перед перервою вчасна реакція Волинця дозволила ліквідувати загрозу з флангу. На старті другого тайму рівняни могли зрівняти рахунок із стандарту. Кльоц наважився на прямий удар із дистанції, а кіпер гостей не без труднощів перевів м'яч на кутовий. Хлібороби могли покарати гостей другим голом, але Оріховський не зумів реалізувати вихід віч-навіч із Когутом. Згодом Волинець відчайдушним стрибком завадив Шестакову замкнути небезпечний простріл Шарая. Натомість Дахновський трохи не докрутив м'яч у ближній кут у перспективній атаці Вереса на вісімдесятій хвилині. Зрештою, господарі поля так і не зуміли відігратися і опустилися на тринадцяте місце в турнірній таблиці У П Л. Рівняни мають в активі двадцять чотири очки. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Упевненою перемогою Луганської «Зорі» завершився матч двадцять п'ятого туру проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Фаворит протистояння зумів оформити швидкий м'яч. Луганці повели в рахунку вже на сьомій хвилині завдяки стандарту. Кіпер гостей Сидоренко парирував удар Гереро після кутового, але Снурніцин на підборі прострілив, а м'яч від Шахова опинився за лінією. На цьому досягненні «Зоря» не зупинилася. Ще до перерви хлопці Патріка Ван Лювена змарнували кілька нагод, аби подвоїти перевагу. Спершу Булеца пробив поруч з дев'яткою, Далі воротар парирував удар Гереро, а згодом витягнув із-під поперечини простріл Русина. Під завісу першого тайму луганці не використали ще два моменти. Зате харків'яни відповіли прострілом Островського в поперечину. Усі запитання щодо переможця Зоря зняла у старті другої половини зустрічі. Для початку сольний прохід влаштував Русин. Підібрав м'яч, прорвався на ударну позицію і точно пробив у ближній кут. А за кілька хвилин відзначився і Гереро. Панамець отримав пас від Булеци та пробив під поперечину – три нуль. Після такої ударної чотирихвилинки луганців фінальні тридцять п'ять хвилин перетворилися на формальність. Зоря мала моменти, щоб зробити рахунок геть непристойним. Міг розмочити рахунок і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Той же Русин двічі опинявся в епіцентрі подій, але оборона та воротар господарів були на висоті. Зрештою, цифри на табло не змінилися. Зоря завдяки перемозі скоротила відставання від Шахтаря і Дніпра один. Ті набрали шістдесят та п'ятдесят сім очок відповідно, а у команди Патріка Ван Лювена п'ятдесят п'ять пунктів. Харків'яни ж залишилися на дев'ятій сходинці – двадцять сім очок. Турнірна таблиця після двадцять п'ятого туру виглядає так. Шахтар у надскладному для себе матчі зіграв у результативну нічию один один із Олександрією. Гірники залишаються у лідерах, але дніпряни вже підтискають. Шахтар набрав шістдесят залікових пунктів. Що стосується Дніпра один, то вони у надскандальному поєдинку з одеським Чорноморцем перемогли з рахунком два один моряків. І вже максимально поряд із Шахтарем. Дніпряни мають п'ятдесят сім очок і матч у запасі з Олександрією, який відбудеться вже одинадцятого травня. Третє місце залишається за луганським колективом. Зоря розгромила Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять три нуль. Підопічні Патріка Ван Лювена мають в своєму активі п'ятдесят п'ять очок. Четверта позиція за киянами. Динамо у матчі проти Кривбаса перемогло з мінімальним рахунком один нуль. Столична команда набирає п'ятдесят залікових пунктів. Олександрія п'ята. Після нічиєї з гірниками один один хлопці Руслана Ротаня так само залишаються на п'ятому місці, маючи тридцять вісім очок. Знизу турнірної таблиці все практично без змін. Львів останній – тринадцять очок. Металіст, попри перемогу над Львовом, залишається передостаннім – двадцять два пункти. чотирнадцята та тринадцята позиція за Рухом та Вересом. Вони мають у своєму активі двадцять чотири очки і знаходяться у зоні перехідних матчів. Що стосується списку бомбардирів, то беззаперечний лідер Артем Довбик. У двадцяти п'яти поєдинках забив двадцять один м'яч. Далі Віталій Буяльський – одинадцять забитих м'ячів у двадцяти двох матчах. Таулан Сефері на третьому місці. У двадцяти чотирьох поєдинках відзначився одинадцять разів. Десятку лідерів замикає вже гравець Челсі Михайло Мудрик. У дванадцяти матчах забив сім м'ячів. Наступний двадцять шостий тур У П Л відбудеться протягом трьох днів – тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого травня. У суботу тринадцятого травня зіграють «Динамо Чорноморець» початок о чотирнадцятій годині та «Інгулець Шахтар» о сімнадцятій. У неділю чотирнадцятого травня зіграють «Металіст Зоря» та «Львів Ворскла» початок о тринадцятій годині, «Верес Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» початок о чотирнадцятій та «Кривбас Рух» початок о п'ятнадцятій годині. У понеділок п'ятнадцятого травня зіграють заключні поєдинки. Минай Дніпро один початок о тринадцятій годині та Колос Олександрія початок о п'ятнадцятій годині.